Вітаю, мої любі! Рада вас бачити тут, серед наших розмов і карт. Бажаю вам міцного здоров'ячка, тепла в серці, щоб кожен день приносив хоч трохи радості, навіть коли важко. Хай ваша сила, віра та надія ніколи не залишають вас, а світло в душі буде яскравим, як ранкова зірка. Люди добрі, сідайте ближче, бо зараз подивимось, що чекає на Дружківку Донецької області до кінця 2025 року. Перша карта вежа. Ой, тут одразу видно карта катастрофи, раптових ударів, хаосу. Вона каже, що місто може потрапити під сильні удари, руйнування інфраструктури або складні атаки. Це не обов'язково буде постійне знищення, але раптові моменти страху, хаосу і нестачі ресурсів будуть. Вежа – це карта раптовості, коли нічого не можна передбачити, і навіть найміцніші будинки можуть похитнутись. Друга карта – шістка пентаклів. Але тут є й маленький промінчик надії. Ця карта про допомогу, підтримку і взаємодопомогу. Хоча удари будуть, буде й підтримка від держави чи партнерів, яка хоч трохи зменшить наслідки. Проте нюанс у тому, що ці ресурси не завжди вчасно, не завжди достатньо, а допомога може бути фрагментарною. Тобто будуть моменти, коли люди залишаться сам на сам із проблемою, і тільки спільні зусилля триматимуть їх на плаву. Третя карта – Королева Пентаклів. Ця карта показує людей, які дбають про місто, про родини, про виживання. Королева Пентаклів каже, що місцеве населення буде дуже мобілізоване, намагатиметься забезпечити себе і близьких навіть у складні часи. Ну, що я можу вам сказати, мої любі? До кінця 2025 року місто зіткнеться з труднощами, стресом і руйнуваннями. Життя буде важким, дні темними, і тільки стійкість людей дає шанс витримати цей час. Так що, люди добрі, тримайтеся разом, бо труднощі будуть, а витримка стане найголовнішим щитом. Тепер ми глянемо на Торецьк і його долю, чи буде деокупація. Перша карта Паж Пентаклів випав під час тасування. Карта хоче бути почута. Вона каже, що про деокупацію можна тільки мріяти поки що, бо реальні дії ще не почалися. Це енергія планування, спостереження маленьких сигналів. Поки що немає конкретного прориву, лише можливості, підготовка і дуже повільні кроки вперед. Друга карта – Королева Пентаклів. А ця карта показує стійкість, турботу і виживання. Вона говорить, що місцеве населення буде виживати через власну силу та ресурси, підтримувати один одного, дбати про житло і їжу навіть у складних умовах. Це важка, довга боротьба, люди залишаться на окупованій території довгий час, і не всім вистачить підтримки чи ресурсів. Третя карта – Сонце, оце вже світла карта, але у нашому сценарії вона не обіцяє швидку деокупацію. Сонце говорить про надію, маленькі перемоги і світло навіть у темряві. Песимістично це може бути невеликий прогрес, полегшення для людей, але не повне звільнення міста. Карта показує, що світло прийде, але повільно і поступово, а більшість труднощів ще довго залишаться. Ну, що я можу вам сказати, мої дорогі? Торецьк буде проходити через складнощі, деокупації ще не буде, але є шанс на маленькі полегшення для людей. Так що, мої любі, тримайтесь, підтримуйте один одного і не втрачайте віри, бо навіть у важкі часи світло є. Тепер ми глянемо на Часів Яр і чи можливий контрнаступ ЗСУ до кінця року. Перша карта – Лицар Пентаклів. Ой, ця карта про довгу наполегливу роботу і повільний прогрес. Вона каже, що контрнаступ у Часовому Ярі буде дуже повільним і обережним, без раптових проривів. Результати будуть немиттєві, доведеться терпіти, працювати день у день, бо швидких перемог не передбачається. Це карта терпіння і стратегічної праці, але вона не про блискавичну атаку. Друга карта – Король жезлів. А ось це вже сила лідерства і стратегічної волі. Вона говорить, що плани будуть продуманими, командири будуть діяти розумно і рішуче, але реальні успіхи будуть обмежені. Навіть з мудрим керівництвом не буде великого прориву, бо ворог чинить сильний опір, а ресурси обмежені. Це карта контролю, але не легкого шляху. Третя карта – десятка кубків. Оце карта щастя і завершення циклу, але у нашому сценарії вона радше про маленькі локальні радості. Це не масовий контрнаступ і не повне звільнення, а маленькі успіхи, локальні перемоги, які підтримують мораль війська і населення. Люди можуть радіти успішним операціям у невеликих ділянках, але глобальної перемоги до кінця року не буде. Ну, що я вам скажу, мої дорогі? Часів Яр залишиться під постійним тиском. Великого контрнаступу до кінця року чекати не слід, а будь-які успіхи будуть локальними і тимчасовими. Як казала моя бабця, коли гора велика, крок за кроком її підкоряють, інакше зламаєшся. Тримайтесь, мої любі, підтримуйте один одного і не втрачайте віри, бо навіть маленькі перемоги дають надію. Дивимось, що чекає на Слов'янськ найближчим часом і чи є небезпека окупації.
Перша карта четвірка мечів. Ой, ця карта говорить про паузу, очікування і підготовку. Вона показує, що зараз місто знаходиться в стані відносного затишшя, але це лише тимчасово. Ну, це не стабільність, а переддень можливих проблем. Людям здаватиметься, що нічого страшного не відбувається, але насправді це період, коли ворог може готувати удари чи провокації. Друга карта – шістка жезлів. Вона говорить про імітацію успіху, да, або тимчасові успіхи. Можливо, будуть локальні перемоги або перемоги інформаційні, хтось повідомить про успіхи, але вони не гарантують безпеки для міста. Отже, людям може здатися, що все під контролем, а небезпека при цьому росте непомітно. Третя карта – страшний суд. Ой, ця карта дуже серйозна, особливо у перевернутому положенні. Вона показує зрив справедливості, хаос і відсутність контролю. Існує ризик серйозних проблем, можлива небезпека окупації, хаосу в місті або втрати контролю над ситуацією. Отже, Слов'янську загрожує серйозна небезпека. Місто може опинитися під тиском і не можна розслаблятися. Легких днів не буде, і головним завданням для людей стане уважність, готовність і обережність. Тримайтесь, любі мої, і не втрачайте пильності. Дивимось, що чекає на Горлівку і чи повернеться вона під український стяг. Перша карта – трійка мечів. Ой, ця карта важка, бо вона про біль, втрати і розчарування. Вона каже, що Горлівка зараз перебуває під серйозним тиском руйнування, розлука з близькими, психологічний тиск. Місто ще довго залишатиметься в скруті, і повернення під український прапор у короткостроковій перспективі не передбачається. Це карта серйозних ударів, які сильно б'ють по людям і місту, залишаючи відчуття безвиходу. Друга карта – місяць. А ось ця карта говорить про невизначеність, обман і ілюзії. Ситуація в Горлівці буде дуже заплутаною, буде важко зрозуміти, що реально, а що брехня або пропаганда. Люди можуть потрапити в пастку обману, не бачити справжньої ситуації, а надія на швидке звільнення може виявитися помилковою. Третя карта – зірка. Оце вже промінчик світла. Зірка говорить про надію і можливість кращого майбутнього, але вона дуже віддалена і непевна, і щоб досягти її, знадобиться довга боротьба та терпіння. Це карта надії, але вона не говорить про швидке повернення міста під український стяг. Ну, що я можу вам сказати, мої дорогі?
Ситуація дуже заплутана, багато брехні і невизначеності. Горлівка залишатиметься під контролем ворога, а люди змушені будуть виживати в складних умовах. Проте є надія на майбутнє. Так що тримайтесь, мої любі, і не втрачайте віри, вона зараз найцінніша зброя. Ой, люди добрі, сідайте, бо зараз глянемо на Маріуполь і його долю, чи буде деокупація міста. Перша карта – Король жезлів. Ой, ця карта про владу, силу і лідерство. Вона каже, що керівництво та плани України будуть активні, але це не гарантує швидкого повернення міста. Все відбуватиметься повільно, через стратегію і планування, а не через миттєві дії. Це карта сили, але вона не обіцяє швидких результатів для Маріуполя. Друга карта – четвірка кубків. Оце карта розчарування, втрати мотивації і апатії. Вона каже, що мешканці міста і сама Україна можуть відчувати втомленість, втому і розчарування, бо результати будуть непомітними. Третя карта – смерть. Вона не обов'язково про фізичну смерть, а про радикальні зміни, завершення старого циклу і руйнування. Це говорить про те, що місто переживе ще великі руйнування, трансформації та важкі часи, перш ніж можна буде говорити про повернення під український прапор. Смерть – це кінець старого і дуже болісний перехід до нового, і цей процес буде тривалим і виснажливим. Ну, що я можу вам сказати, мої дорогі? Плани на повернення Маріуполя є, але вони довгі і стратегічні. Місто ще переживе великі руйнування і зміни. Карти кажуть, виживання і терпіння будуть головними випробуваннями для мешканців, а надія на відновлення прийде лише через «тримайтесь, мої любі», і підтримуйте один одного. Навіть у найтемніші часи світло надії можна зберегти. Ой, люди добрі, сідайте, бо нинька ми глянемо на Добропілля і що чекає його до кінця року. Перша карта – трійка кубків. Це карта союзу і підтримки. Люди можуть відчувати невеличке полегшення або підтримку один одного, але спокій буде лише короткочасним і нестабільним. Друга карта – імператриця. Ця карта про ресурси, народження чогось нового і турботу. Вона показує, що є потенціал для підтримки і розвитку, але це означає, що ресурси будуть обмеженими та нестійкими. Люди будуть намагатися виживати, дбати про родини та місто, але не всі проблеми можна буде вирішити через те, що фронт близько. Третя карта – вежа. Вона говорить про раптові удари, руйнування і кризу, і це найгірша карта для міста. До кінця року можуть бути серйозні удари по інфраструктурі, хаос або Напружені події, що порушать навіть невеликий спокій, про який говорили попередні карти. Це карта катастрофи і несподіваних змін. Ну, що я можу вам сказати, мої дорогі? Життя в Добропіллі до кінця року буде важким, нестабільним і небезпечним, навіть якщо здаватиметься, що все під контролем. Тримайтеся разом, бо наша сила в єдності. Молюсь за мир на землях Донеччини, за кожного воїна, що захищає рідну землю. Зараз ми глянемо на Краматорськ і що чекає його найближчим часом, чи є небезпека окупації. Перша карта – Імператор. Ой, ця карта про порядок, контроль і силу влади. Вона каже, що Україна буде намагатися тримати ситуацію під контролем. Місто під захистом, але цей захист не гарантує спокою. Ворог може вдаватись до провокацій, обстрілів, дезінформації, ситуація залишається напруженою. Друга карта – четвірка пентаклів. Ця карта говорить про закритість, обмежені ресурси і страх втрат. Краматорськ може опинитися в стані дефіциту ресурсів, нестачі допомоги та тиску на місцевих людей. Третя карта – вісімка мечів. Ой, а це карта пастки, обмежень і безвиході. Існує великий ризик психологічного тиску, страху та відчуття блокування, коли мешканці не зможуть вплинути на події навколо. Це говорить про те, що навіть при наявності захисту та ресурсів місто може опинитися у критичних ситуаціях, де вибір обмежений, а небезпека реально присутня. Краматорськ перебуває під постійною загрозою, а небезпека окупації реально існує. Найближчий час буде складним, краще подбати про свою безпеку та рідних. Слухайте офіційну інформацію, по змозі краще переїхати у безпечніші місця. Тримайтесь, мої любі. Глянемо на Бахмут, його долю, чи буде деокупація та відновлення міста. Люди мріють про повернення додому, про мир на рідній землі. Перша карта – зірка. Ой, ця карта зазвичай про надію і відновлення. Надія є, але вона дуже віддалена. Люди можуть відчувати промінчик світла, але реальні зміни прийдуть тільки через довгі роки праці та терпіння. Друга карта – паж жезлів. Ця карта про нові починання, але у нашому випадку вона говорить про початкові і слабкі кроки у відновленні чи деокупації. Місто і його мешканці будуть чекати на результати, але вони будуть мізерними, а великого прориву до кінця року чи найближчих місяців не буде. Третя карта – правосуддя. Оце карта балансу і справедливості. Вона каже, що повернення міста та Відновлення будуть дуже складними і повільними, бо потрібно врахувати багато факторів: політичні, стратегічні, юридичні. Бахмут ще довго залишатиметься в тяжкому становищі, швидкого повернення і відновлення не буде. І мешканцям доведеться витримати серйозні труднощі. Ой, любі мої, сідайте, бо нинька ми глянемо на Костянтинівку Донецької області, чи вистоїть місто. Перша карта «Закохані». Ой, ця карта зазвичай про вибір і союзи, але у нашому випадку вона показує непростий вибір і моральні випробування для міста та людей. Мешканці і оборонці Костянтинівки будуть змушені робити важкі рішення, де немає правильного шляху. Це карта внутрішніх конфліктів і дилем, які виснажують людей психологічно. Друга карта – диявол. Ой, ця карта важка, бо вона про обмеження, страх і підпорядкування. Місто опиниться під сильним тиском ворога морально і фізично. Це карта тиску, насильства та обмежень. Мешканці можуть відчувати, що опинилися в пастці, з якої важко вирватися. Диявол показує, що небезпека натиску і поневолення буде реальною. Третя карта – п'ятірка мечів. А ось це карта поразок, суперечок і втрат. Можливі локальні поразки, невдачі в обороні та втрати серед людей або ресурсів. Ця карта говорить про тяжкі бої, моральні і фізичні втрати. Ну, що я можу вам сказати, мої дорогі? Люди і місто будуть змушені робити важкі вибори і морально виснажуватися. Під натиском ворога місто опиниться у великій пастці з обмеженими можливостями для захисту. Костянтинівка переживе складні часи під постійним тиском. Тримайтесь, мої любі, і підтримуйте один одного. Зараз це найголовніше. Давайте запитаємо у карт, чи пріоритетний донецький напрямок для ворога і чи зможе ворог окупувати нові території до кінця року. Перша карта – королева мечів. Ой, ця карта про холодний розум, стратегічне мислення і рішучість. Вона каже, що ворог буде діяти розумно, холоднокровно і планово, використовуючи будь-яку слабинку в обороні. Донецький напрямок для ворога дійсно пріоритетний, і його дії будуть добре продумані. Треба бути готовими до неприємних і небезпечних ходів, де ворог прагнутиме максимального результату. Друга карта — вежа. Оце карта руйнування, криз і несподіваних ударів. На цьому напрямку можливі серйозні прориви ворога, руйнування та хаос. Навіть якщо Україна чинить опір, ворог може завдати ударів там, де оборона неочікувано слабка, і це призведе до втрат територій або інфраструктури. Третя карта — вісімка пентаклів. А ця карта про наполегливу працю і поступовий прогрес. Дії ворога не будуть миттєвими, окупація нових територій відбуватиметься повільно, крок за кроком. Ворог діє холоднокровно, стратегічно і пріоритетно на цьому напрямку. Є ризик серйозних проривів, руйнувань і хаосу. Донецький напрямок для ворога дійсно пріоритетний, і території можуть бути тимчасово втрачені. Дуже хочеться, щоб лихе не збувалось і мир нарешті прийшов на рідні землі. Тримайте себе і своїх близьких, будьте обережні, пильні і терплячі. Нехай у вашому житті буде більше світла, ніж темряви, а надія завжди веде вас вперед. А тепер прощаюся. Пам'ятайте, навіть маленький промінчик світла може освітити найтемніший шлях. Бережіть себе, мої любі, і до нових зустрічей.